Сьогодні ми приготували кіш з грибами і з куркою. Якщо вам набридла пюрешка з котлетками вашій родині, можна зробити такий чудовий, смачний французький пиріг, кіш. Начинки можна робити різні, можна робити з рибою, з лососем, можна робити з беконом. Але я сьогодні приготувала з грибами і куркою. І так почнемо. Кіш з куркою та грибами на сьогодні. Можливо, я ще додам цвітну капусту, ще побачу. Форма у мене здорова, тобто тут форми у мене взагалі немає, це у мене така сковорода, пательня з діаметром 28 см. Відповідно, нам треба трошки більше, чим інгредієнтів, чим стандартно в рецепті пишуть. На це я беру, я відміряю вагами. Так, зараз включу. Ми беремо 300 грам муки, навіть 350 я візьму на таку форму. Так, 350 візьму. 350 грам муки. Бо 300 це зазвичай розраховано на форму 26. Я люблю робити все по вагах. 350 грам муки. Додаємо вершкове масло, я беру завжди 83%. Ну і взагалі тут в Польщі навіть меншого масла, чим 83%, мабуть, не існує. Воно в мене холодне з холодильнику. Тут 160 грам, я вже перевірила. Ріжемо його мілким квадратиком чи кубиком. Також додаємо пів чайної ложки солі. Пів чайної ложки солі до муки. Висипаємо це масло, тому що нам потрібно пісочне тісто. І перетираємо його в крихту.
Відразу викидаю і починаємо це масло перетирати в крихту. Воно стає такою крихтою. Зараз ми сюди додамо одне яйце, десь 4 столові ложки холодної крижаної води. Так, наче в нас повністю перетерлося, ніде немає масла. Тому беремо яйце. Одне яйце. Дістаємо нашу воду з холодильника. Візьмемо ложку, вбиваємо одне яйце, десь 4-5 столових ложок. Так, я добавлю пізніше, якщо ще буде необхідність. І починаємо все з'єднувати. Так, 4 ложки води достатньо на таку кількість борошна. Але все одно слідкуємо за своїм борошном, воно все різне і, можливо, комусь треба буде додати води, а комусь достатньо цієї кількості. Це ви вже дивитеся по своєму тісту. Деякі взагалі воду не додають, розминають тільки з яйцем. Але мені здається, що в мене на таку кількість борошна. Або ще яйце треба додавати. Так, зараз я його буду на столі вимішувати, щоб воно добре з'єдналося.
Тобто ми робимо пісочне тісто. Таке тісто вийшло в мене. І ми це тісто на хвилин 40 зараз в пакетик і чи в плівку, і в холодильник на хвилин 30-40 кладемо. І приступаємо робити начинку. Так, тісто в нас в холодильнику, беремо наші основні інгредієнти. Так як у нас кіш з куркою та з грибами, можна брати м'ясо, філе гомілок. Це, можливо, ще смачніше буде, але в мене філе. Ріжемо його просто звичайними квадратиками. Я не знаю, скільки має, можливо, грам 600, дві філешки. Все, що не потрібно, нам обрізаємо. Ми будемо все обжарювати. Обжарювати філе, обжарювати гриби, додам ще цибулю жарену. І я поставила, відварю, все ж таки вирішила додати цвітну капусту. Вітаміни точно не будуть лишніми. Жаримо все в дуже невеликій кількості олії. І зараз ми його обжаримо в невеликій кількості олії.
Смажимо м'ясо, відварюється наша капуста цвітна. Так, поки смажиться наше м'ясо, зараз наріжемо гриби. Я окремо жарю гриби від м'яса. Можна і разом, але мені подобається більше, коли окремо. Гриби ріжемо в довільній формі, можна кубиками, я роблю пластинками. М'ясо наше підсмажилося до такої золотої скоринки. М'ясо. І зараз будемо смажити гриби. Олію я не додаю. Буду жарити в залишках від м'яса, що там залишилось. Майже нічого не залишилось, але воно не має бути все жирне.
Наше м'ясо, наші гриби. В принципі, зараз буду доставати, щоб вистигала капуста. Не забуваємо все підсолювати. Начинка, так як у нас не солодкий пиріг, начинку треба буде обов'язково підсолити. Гриби я жарю на сухій пательні. Бачите, суха сковородка. Трошки спочатку якийсь був жир після м'яса, а так взагалі це суха сковорідка. В принципі, вони вже готові. Виключаю пательню. Дістаємо тісто з холодильника. Будемо розкочувати під розмір нашої форми. Приблизно робимо його міліметрів 5. Нам же ще потрібні бортики. Перекладаємо у форму.
Все, що у нас лишнє, ми обрізаємо, формуємо. Це робиться легко, воно тісто еластичне і легко формувати. Так, наша форма. Беремо виделку і робимо наколи. Деякі роблять тісто попередньо, пропікають в саму форму. Я викладаю відразу всю начинку. Ще важливо, треба зробити заливку. Інгредієнти ви можете вибирати любі, які вам подобаються, а заливку, вона стандартна. Я беру 4 яйця. Я ще буду вінчиком збивати. І додаємо до яєць вершки. У мене вершки 36%, грам 400. Якщо нема вершків, можна скористатися, додати сметану. 36% вони густі. Підсолюємо, трішки підсолюємо, додаємо трошки перцю молотого чорного І добре перемішуємо. У мене вона густенька, бо в мене дуже жирні сливки, вершки. Наша заливка готова. Зараз почнемо збирати наш кіш. Від жареної цибулі я відмовилася, додала ще в заливку, порізала кріп. Можна додати якісь спеції, можна додати суху зелень. Мені подобається свіже, воно буде і прикрашати, і більш яскраве буде. Починаємо викладати наші інгредієнти. Викладаємо м'ясо, трошки додамо сиру натертого, я попередньо натерла. В оригінальному рецепті сиру немає, але з сиром смачніше. Додаємо нашу відварену цвітну капусту і зараз додамо ще гриби. Додали гриби підсмажені. Так, ми обов'язково, як я вже казала, не забуваємо підсолити і додаємо зверху ще сир. Так як ми попередньо наш корж не обсмажували, не пропікали, заливку я виливаю перед тим, як я вже бачу, що духовка прогрілася на 200 градусів. Тобто я заливаю заливку і відразу ставлю в духовку на 200 градусів. Випікати ми будемо, це в залежності від вашого розміру самого кішу, від кількості інгредієнтів. Так, все добре залито. Це я залишила для прикраси. І відразу відправляємо у духовку. Через хвилин 15-20 я прикручу духовку десь до 180 градусів і чекаємо на результат. Це дуже смачно, дуже ніжний цей пиріг. Но нашій родині він дуже подобається.